Інтер'єр концептуального Lexus Coupe виглядає красиво. Lexus Coupe – революційний інтер'єр чи ризикований крок у майбутнє? Бренд Lexus, відомий своєю бездоганною якістю та консервативним підходом до дизайну, несподівано кинув виклик усталеним нормам. Представлений Sport Concept, а тепер і його інтер'єр, викликають бурю емоцій і суперечок. Хоча багато автовиробників інвестують значні кошти у величезні сенсорні дисплеї, Lexus, схоже, робить крок назад, пропонуючи кардинально інший підхід до взаємодії водія з транспортним засобом. Враження від побаченого неоднозначні. З одного боку, це смілива заява про наміри, демонстрація готовності до експериментів і готовності відступати від загально прийнятих стандартів. З іншого боку, це ризикований крок, який може відштовхнути потенційних покупців, які звикли до сучасних технологій і сенсорних екранів. Немає центрального екрана, повернення до аналогового досвіду. Найбільш помітна і обговорювана зміна – це відсутність центрального екрана інформаційно-розважальної системи. В епоху, коли більшість автомобілів мають величезні сенсорні екрани, Lexus пропонує альтернативу – набір фізичних елементів керування та цифровий дисплей приладів із маленькими додатковими екранами з боків. Мій особистий досвід показує, що такий підхід має свої переваги. Мене часто дратує перевантаження інформацією на великих екранах, особливо за кермом. Постійне відволікання на сенсорний екран може значно знизити концентрацію та збільшити ризик нещасного випадку. Повернення до фізичних кнопок, перемикачів і рокерів, як пропонує Lexus, може бути безпечнішим та інтуїтивнішим рішенням. Фізичне управління дозволяє швидко і легко виконувати необхідні дії, не відриваючи очей від дороги. Ключове повідомлення – відсутність центрального екрана – це не відмова від технологій, а скоріше акцент на безпеці та інтуїтивно зрозумілому керуванні. Особистість і естетика – цифрові елементи в аналоговій кабіні. Дизайн приладової панелі Sport Concept, безумовно, привертає увагу. Цифровий дисплей приладів, доповнений маленькими екранами з боків, створює футуристичне відчуття, зберігаючи при цьому свій аналоговий шарм. Окремої уваги заслуговують перемикачі режимів руху, розташовані за кермом. Вони нагадують ті, що на LC, але тут вони виглядають ще витонченішими та інтегровані в дизайн кабіни. Я думаю, що Lexus вдалося створити гармонійне поєднання цифрових і аналогових елементів. Цифрові дисплеї надають необхідну інформацію, а фізичні елементи керування забезпечують тактильний зворотний зв'язок та інтуїтивно зрозуміле керування. Ніяких розваг для пасажирів, зосередьтеся на водієві. Ще одна цікава особливість інтер'єру Sport Concept – відсутність розваг для пасажирів.
У той час як більшість сучасних автомобілів оснащені розважальними системами для задніх сидінь, Lexus зосередився на створенні зручного та приємного досвіду водія. Особисто я вітаю такий підхід. Автомобіль повинен бути створений в першу чергу для водія, а пасажири повинні просто насолоджуватися поїздкою. Відсутність розваг для пасажира підкреслює цю філософію та створює відчуття, що автомобіль створений для тих, хто цінує водіння. Ергономіка та функціональність – важливі деталі. Незважаючи на футуристичний дизайн, інтер'єр Sport Concept також демонструє увагу до ергономіки та функціональності. Я помітив, що елементи керування зручно розташовані та доступні. Кнопки живлення, HVAC, обігріву задніх сидінь і розморожування вітрового скла легкодоступні та інтуїтивно зрозумілі. Кнопки керування камерами кругового огляду, утримуванням гальм і системою допомоги при паркуванні також зручно розташовані та доступні. Можливі наслідки – ризик чи інновація. Зрештою, успіх інтер'єру Sport Concept залежатиме від того, як його сприймуть потенційні покупці. Думаю, Lexus ризикує відштовхнути тих, хто звик до сучасних технологій і сенсорних екранів. Проте, якщо компанія зможе переконати покупців у перевагах свого підходу, Sport Concept може стати справжньою інновацією та задати новий тренд в автомобільній промисловості. Ключовий момент – видалення центрального екрана, сміливе рішення, яке може або відштовхнути, або привабити покупців. Висновок: майбутнє автомобільних салонів. Інтер'єр Lexus Sport Concept – це не просто концепція, це заява про наміри. Це демонстрація готовності до експериментів і готовності відступати від загально прийнятих стандартів. Я думаю, що Lexus заслуговує на повагу за свій сміливий підхід. Компанія не боїться ризикувати і пропонує альтернативу, яка може змінити наше уявлення про те, яким має бути салон автомобіля. Зрештою, майбутнє салону автомобіля може бути не за величезними сенсорними екранами, а за гармонійним поєднанням цифрових і аналогових елементів, які забезпечують безпеку, комфорт і задоволення від водіння.